На рівному місці вдома чуть пожежа не сталася. Жінка каже: подивися, щось вздувся, вздулась зарядка і сильно гаряча. Коротше, беру, дивіться, бачите, як вздулося. Це ще б іще б трошки б, і вона б реально вона б загорілась. У мене так, і це оригінальна зарядка, бо ну, не, не оригінальні провода не купляли. Хіба що може хто в гості приходив, там залишив, не знаю. Ну, у мене колись така ситуація була в машині. Їхав я і на ходу, в мене оце якраз в цьому місці, тільки тоді була не оригінальна зарядка. Воно просто почало на ходу шипіть, уже проплавилось оцей пластик, і звідси дим прямо струєю пішов. На ходу їхав по митниці, тут в районі Гагаріна двадцять один, коротше. <laughs> Я дивлюся, в мене просто пожар в машині. Дим валить, я його вириваю прямо з цього з прикурювателя, стою, висовую руку в вікно з цим проводом, він димить, шипить, ну, коротше, капець. Коротше, не залишайте зарядки без нагляду. Тому що це, ну, от реально, це б ще трошки, воно почало плавитися б і просто б загорілось би.